Наш храм, наша громада дуже вдячна за духовну підтримку, за нашу спільну молитву. Нещодавно у нас тут був блаженніший митрополит Епіфаній, і, зустрічаючи його, я сказав, що це наш східний форпост, це непохитна церква, непохитна фортеця. Ми упевнились в цьому нещодавно, коли два вибухи були поряд із церквою, коли полетіли у нас шибки, але не похитнулися стіни. Церква дійсно стоїть як фортеця. І вона зберігає щось найістотне, що у нас є. А найістотне – це те, чого навчав нас завжди апостол Іоанн Богослов. Найістотне – це наша любов. Нещодавно, даючи інтерв'ю в одній газеті «Лівий берег», я стикнувся з такою проблемою. Вони кажуть, а як ви застосуєте оцю тезу благоговіння перед життям до тих, проти кого ми застосовуємо зброю? А у нас є відповідь. Хіба ті, що йдуть проти нас зараз, це люди? Це ангели смерті, тобто посланці смерті, в прямому розумінні грецького слова ангел. Посланці і передатчики смерті. Це сили темряви, зла, ненависті, всього, що протилежить образу Божому. Хіба там є образ Божий? Нема. Кого ж там любити? Ми, коли любимо людину, ми намагаємося побачити в ній образ Божий, образ світла і добра, правди, свободи, любові. Оцей образ ми там бачимо. Якщо його нема, ми виховуємо людину, щоб розкрився в ній цей образ. Там цього нема.
Там носії смерті, сказав апостол, а що може бути спільним між темрявою і світлом? А нічого. Що ми робимо, коли застосовуємо зброю? Ми захищаємо життя. Ми захищаємо любов. Ми не даємо цим силам смерті захопити всю територію, яку вони хочуть захопити. Ми знаємо, що вони роблять на тій території, яку вони захопили. У нас є капелани, які пережили окупацію. Ми добре знаємо, що це таке. І тому немає суперечності в тому, що ми несемо любов і поклоняємося любові, і що застосовуємо зброю проти сил смерті, сил сатанинських. І слава нашим воїнам, і подяка їм, і поклін їм, і тим капеланам, які надихають їм, поклін, подяка велика. Хай Бог береже нашу любов, хай Бог плекає нашу любов, хай Бог захищає нашу любов, хай захищає кожного захисника цієї любові. А якщо він нищить носіїв смерті, то він уподібнюється Христу, який долав смертю смерть. Це наша відповідь на те, чи справді ми разом з апостолом любові. Ми будемо з ним, ми будемо непохитні, і ця фортеця буде стояти, запевняємо всіх, ми можемо полягти. Але дух цієї церкви, дух цієї громади незнищенний. І ця незнищенність передається і буде передаватися з покоління в покоління. І просимо благословення наших владик і благословення Божого на цей шлях в майбутнє. Спасибо вам.